Доброго дня! Перед вами наші штампи із серії "Старий Бердянськ" у кількості 4 форми. Перший та другий номери по 2 штуки. Разом вони складають ось таку картинку. Один штамп виглядає таким чином. Розмір габаритний 49 на 49 см. Ззаду будуть дві ручки, для того, щоб було їм простіше користуватись. Тільки виготовили, ще не зробили ручки. Доставка може бути по Україні та за кордон. Штампи мають товщину 17 мм. Товщина, точніше глибина шва 8 мм. Ще буде третій штамп, буде називатись Приморський. Він такого ж розміру, але в нього більш менші каміння. Отакі приблизно по всьому штампу. Можете замовляти, вже є в наявності. Ціна буде вказана за посиланням в описі під цим відео.